Пане Євгене, давайте почнемо все ж таки з європейських санкцій. Ніби домовилися між собою Європа і Союз, я маю на увазі, стосовно 19-го пакету. На ваше бачення, чи стає складніше все ще тиснути отак об'єднано на Росію, чи знаходять спільну мову? Ну і зрештою, наскільки дієві ці санкції? Ось уже ж скільки часу пройшло і вже аж 19-й пакет нищівних санкцій.
Ну, тиснути стає складніше, безумовно, і все більше і більше країн починають капризувати, комизитись. Але це з одного боку. З іншого боку, ефект. Треба розуміти, що санкції – це завжди на два боки. Тобто, якщо ви запроваджуєте санкції, то вони будуть бити і по вашій економіці. І це невеликий секрет. Тому я думаю, що ми маємо це розуміти, ми маємо це усвідомлювати, ми маємо з цим взаємодіяти. І замість того, щоб наполягати на чергових санкціях, які часом є імітацією бурхливої діяльності, як на мене, давайте будемо називати речі своїми іменами. Крім того, є факт такий, що, ну, як би сказати правильно, нам треба більше, щоб в українську економіку вкладали гроші, а не говорили про санкції, якими мають бути санкції, що вони мають створити і так далі. Ні, це все добре, але санкції, ну, у нас, мені здається, ілюзії мали пройти ще на початку широкомасштабного вторгнення, коли от дуже гарна Кая Каллас там була в жовто-синіх кольорах, як то кажуть, як в відомому анекдоті, це вони вміють. Але коли доходить до того, щоб наступити на горло власній пісні, то перебити демократичні процедури всередині Європейського Союзу надзвичайно складно. Це теж треба розуміти. Тобто санкції – це елемент продемонструвати ну, насамперед європейських політиків, продемонструвати своїм виборцям, що вони не стоять осторонь, що вони долучаються, що вони працюють, але всерйоз, ну, подивіться на суми, на які вони закуповують у Росії газ, нафту, і ви зрозумієте, що і як відбувається.
Пане Євгене, тоді як виглядають американські санкції, від яких, ось, здається, дистанціюються в Конгресі? Що ви з цього приводу скажете? Бо це ж, мабуть, теж мета Путіна відтермінувати дії американських санкцій, і йому, ну, вдається аж до сьогоднішнього дня це робити.
Я не бачу якогось великого, ну, там, американських санкцій з тієї простої причини, що товарообіг між Сполученими Штатами і Росією сьогодні мізерний. Кілька мільярдів доларів в масштабах світу – це, даруйте, копійки. Хоча для пересічної людини це астрономічна сума. Трамп там лякає 500 різноманітними митами, там обіцяє, що і Україна буде фінансуватися через мита проти Китаю. Ну, я скажу, що у мене є абсолютно 100% враження, що Китай для Росії виглядає ну, таким не просто старшим партнером, він і для Сполучених Штатів виглядає більш бажаною мішенню санкційної політики. Тільки не завжди ініціативи Трампа, вони створюють якісь реальні досягнення.
Але ж дистанціювалися, і сьогодні лідер республіканців про це говорив в більшості. І я до того, вони ще хотіли ці санкції проти партнерів, які купують у Росії товари, і цього ж немає, нічого немає.
Так, але Сполучені Штати, ну, діють цілком в річищі політики Дональда Трампа. Він же своїми діями поставив Україну і Росію на один щабель, жертву агресії агресора. То що нас має дивувати в цьому контексті?
Погоджуюсь. Пане Євгене, стосовно Європи, давайте ще повернемося. Вона так само перебуває під тиском Дональда Трампа. І всі ці зустрічі в Будапешті, буде чи не буде, це ще не до кінця зрозуміло. До речі, хочу почути ваш коментар. І тим не менш, чи лишилася Україна разом ось наодинці з європейськими партнерами і проти, ну, по факту Путіна, але ж, мабуть, і проти Дональда Трампа?
Ну, я думаю, що сама ідея зустрічі Трампа і Путіна цього року ще не повинна бути, ну, здана вже на смітник. В принципі, це можливо. І просто Будапешт позначений як місце, де вони можуть зустрічатися і буде йти інформаційна гра навколо цього, це раз. Чи тому, ну, але на зустріч цю, як на мене, ну, хіба що до кінця листопада. Далі там вже будуть іти різноманітні свята, буде різдвяний настрій, і Трамп мені не виглядає політиком, який готовий все кинути заради того, щоб зустрічатися і проводити, і святкувати, і так далі. Але думаю, що ну, знов-таки Сполучені Штати, вони хочуть вести дипломатію оплесків для того, щоб Трампом всі захоплювалися. Росія це дуже добре прокачала, цей момент усвідомила, використала у власних інтересах, а що буде далі, ну, поки що, я думаю, сказати достеменно ми не можемо, але подивимося.
Якщо говорити про російські заморожені активи, що в цьому плані ви вбачаєте, чи підуть ці гроші, чи якісь з них відсотки, там, накопичення і так далі, все ж таки на українське військо? Чи це, ну, перспектива, якої нема, хоча б дали на економіку?
Ну, в принципі, нам то певні кошти заморожених, відсотки заморожених російських активів виплачують, і ми їх можемо витрачати і на зміцнення обороноздатності, але розраховувати, що передадуть основне тіло цих грошей, я думаю, не варто, тому що Росія в такому випадку буде відповідно реквізовувати власність країн Європейського Союзу, і це призведе до достатньо важких для них політичних наслідків практично для будь-якої країни, у якої є більш-менш значні інвестиції в Росію, а це країни старої Європи, і вони, я думаю, на це не підуть.
Ну і наостанок про євроінтеграцію нашу. Ми ж бачимо, що в Європі процеси внутрішньополітичні в кожній країні йдуть до якогось такого правого толку, такого правого популізму, і чехи, і так далі. Німці, ось, мабуть, же ж у них теж щось станеться. Я до того, поки що проти євроінтеграції частково Угорщина, частково Словаччина. Чи побачимо ми таких рухів більше? І, ну, чи зрештою є ще наша ця ціль досяжною? Чи це знову розтягнеться там на десятиліття і так далі?
Перш за все, проти євроінтеграції і європейської, євроатлантичної інтеграції України російсько-українська війна. Лише її призупинення або офіційне завершення, ну, я бачу на сьогоднішній момент лише призупинення, можуть стати точкою відліку від того, щоб всерйоз говорити про якісь євроінтеграційні зусилля. До того, я думаю, немає ніяких підстав на щось розраховувати.
Незважаючи на всі відкриття цих кластерів переговорних, все це поки що в довгий ящик, так?
Це все, знаєте, як відомі фразі, процес все, результат ніщо. Відкриття кластерів – це добре, але той, хто обіцяв і вкладав в уста прем'єра Шмигаля, що ми за 2 роки будемо готові до вступу до ЄС, чомусь забув в той самий час, коли він був прем'єром, закладати гроші на забезпечення потреб обороноздатності країни. Це, так би мовити, до стратегічного мислення, стратегічного планування.
Ну так, і тільки сьогодні стало відомо, що такі гроші десь дознайдуть, на щастя. Пане Євгене, дуже вам вдячні за відповіді. Перспективи, розуміємо, не дуже райдужні, але тим не менш ніхто боротьбу не припиняє. Дякуємо вам, Євген Магда, кандидат політичних наук, директор Інституту світової політики. Поговорили про те, чи, власне, зможе Україна продовжити процес євроінтеграції, зможе, але ж ці всі точні там якісь предметні дати і цифри, вони ще лишаються десь далеко за обрієм. І тим